Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
дванадцятого лютого на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шість градусів морозу, вдень один-шість тепла. У горах вночі місцями дев'ятнадцять-чотирнадцять градусів морозу, вдень подекуди шість-три нижче нуля. В Ужгороді хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-чотири градусів морозу, вдень чотири-шість тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до позначки мінус одинадцять, вдень до мінус двох. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень нуль, плюс три. Міжгір'ї хмарно, вночі місцями до тринадцяти градусів морозу, вдень мінус три, нуль. У Воловці хмарно, температура повітря вночі мінус тринадцять, мінус одинадцять, вдень мінус чотири, мінус два. В Мукачеві хмарно, без істотних опадів, вночі шість-чотири градусів морозу, вдень три-п'ять тепла. У Сваляві хмарно, без опадів, температура повітря вночі знизиться до одинадцяти нижче нуля, вдень мінус два, нуль. У Тячеві хмарно, температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень три-шість тепла. Хуст хмарно, без опадів, вночі стовпчик термометра знизиться до шести градусів морозу, вдень підніметься до чотирьох з позначкою плюс. У Виноградові хмарно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вночі п'ять-три градусів морозу, вдень три-п'ять тепла. Берегово хмарно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі п'ять-три градусів морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. В Іршаві хмарно, температура повітря вночі мінус шість, мінус чотири, вдень плюс один, плюс три. У Рахові хмарно, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від тринадцяти до одинадцяти градусів морозу, вдень до мінус трьох.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.